Друзі, всім привіт! Нарешті вибрались на риболовлю. Ось подивіться, яка красива водойма. Встає сонце, вода парує, просто неймовірна красота на моїй рідній Чернігівщині. Риба гуляє, скрізь риється, рибка є, досить багато.
Я вже вудку закинув, поки я мостився, встиг зловити два карася, таких невеликих за долоню, але не трофейного розміру. Сподіваюсь, будуть крупніші. Так що перший раз я на цій водоймі, ніколи раніше не рибалив. Приїхали на розвідку з мінімальним запасом там і снастей, і наживки. Лише черв'як у нас, більш нічого немає. Так, просто на перевірку. Так що я сподіваюся, що риболовля вдасться і ми відведемо душу по ловлі карася на вудку, на поплавець. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Закидаємо вудку. Опа. Шестиметровочка. У мене дві шестиметровочки. Blast Bolo і акцент від Brain. Ця з кільцями, але ловлю на глуху. Не кормив поки що. Зараз закину ще одну вудку. Думаю, що на такій водоймі кормити не обов'язково, бо, скоріше за все, що прикорм може підтягнути багато дрібної риби, такої як плітки, окуня і інші. Чекаємо. Краса яка неймовірна. Ось такий красень. Непоганий, але й не крупнячий. Оце, кстати, для того, щоб посмажити, самий найкращий, самий найсмачніший розмір. Кльовка. Це щось наче крупніше трохи. О, це щось начебто крупніше. Не набагато. Приємно тягнеться рибка. Да, трохи, трохи, трохи. Такий бецик. Замітив, що трошки правіше там, де я закидую, <clears throat> подалі від очерету. Миттєво прям прокльовує. Такий карасик. Непоганий. Самочка, мабуть, що попалась. Товстенька така. Трошки правіше.
Класно, що є рогалики, гарні карасі пригають. Це щось, бачите, трошки лівіше закинув, а треба правіше. І вже глибина зовсім не та. О, супер. Супер. Линок. Класний. Поекспериментую. Оброблю ось таким чесночним гелем. Аккуратненько. Побачимо. Потягнув, потягнув. Опа, есть. Есть. Стандартний такий. Зацепився. Але карась красивий, конечно. На черв'ячок обробив ось такою штукою. Частіше почало клювати. Це діп гель з ароматом гарлік, це чесник.
Гарний.
Опа. Гарний. Щось таке борзий, наче коробчук. А ні. Карасик. Але гарний. Красень який. Жовтющий. Краса яка. Значно краще почало клювати з діпом чесниковим. Бо взагалі було таке, що чекав довго покльовку. А це ось уже два підряд. Ось такі. За долоню. Ось. Відчуття дарує просто неймовірне. Єсть. Ух, які чорнющі. Такі от. Поки з кльовом невелика пауза. Вирішив трошки пообідати. Хоча зараз лише 11. Я думаю, що ми до вечора не будемо. Так що так, трошки перекушу. Ще посидимо, подивимося по кльову. Якщо ні, то тоді вже будемо збиратись додому. Я вважаю, що і так риболовля в мене 100% вдалася. Просто супер. Ось такий під очеретом прямо. Довго стояла снастюра. Пшикав ось такою кориці.
Опачки. Опа, есть. Вот так вот. Такий сильний, я думав, крупний. Оце ось такий ось. Запутав мені все тут. Ось такий. Такий гарнющий. Покльовка в очереті. Ось тягає, тягає, тягає. Ох, мужик он з човника. Опана. Добрячий. Добрячий. Ох, який він щукою поїчний. Потрошку. Так от стоять. Красиво виклав. Клас. Ух.
Очередь. Потянув, потянув. Два крючки об'їв. Поклевка. Опа, есть. Добрячий. Гарний такий, ух. Завершилась наша риболовля і будемо вже збиратись додому. Дуже класно відловились. Всі ми втрьох їздили. Всіх улов просто бомба. Гарний карась такий від, мабуть, що 150 грам і десь 400 плюс найбільший. На вудку, на поплавець ловив таке одне задоволення. Дякую цій водоймі, дуже воно мені сподобалось. Сподіваюсь, що ми ще сюди приїдемо. Хай пізніше, якщо буде час вільний і бажання. Він досить далеко знаходиться від нашого дому, тому якби це ближче було, то б, звичайно, навідались значно частіше. Отримав задоволення неймовірне просто. Такого карасика на вудочку, на тугесеньку, на легесеньку. І видно, що ця водойма жива, кипить від риби. І воно таке ще поряд з тим, що отримуєш задоволення від виважування, витягування цього боротьби з цим карасем, ще й візуально дуже класно, мені сподобалось. Ось мій улов. Щас я тут відмотаю. Ось. І линка зловив. Линок, звісно, класно. Карасики просто, просто клас. Одне задоволення. Це справжній рибацький адреналін. Зараз я висиплю його у відро.
Ось карасі. Ось такі. Ось линочок. Клас. Гарні карасики. Найбільше трошки нижче провалились. Вон які. Так що такі справи, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і до нових зустрічей. Пока-пока.